Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачний салат. Чесно кажучи, не знаю, як він, ну, називається. Це салат з м'ясом. В мене свинина. Можете робити, в принципі, з того м'яса, що ви полюбляєте. Можна з яловичини, з курки і так далі. Сюди йде, тобто, свинина вже відварена. Ось такі огірочки, чорнослив, морква, дві цибулини і майонез. Цибуля і морква будемо робити зажарочку. Поки приступимо. Ріжемо огірки такими не брусочками, а такими скібочками вздовж. І, в принципі, так будемо нарізати і м'язко наше. Огірки ми порізали, ось так, дивіться, такою начебто соломкою. Будемо різати чорнослив також. Чорнослив ми нарізали, також додали сюди. І наразі будемо нарізати наше м'язко. Ось також ось такими полосочками. Так, м'ясо ми нарізали також отакою соломкою. Тепер будемо чистити нашу цибулю. Цибульку я почистила. Зараз буду нарізати кубиком, а поки ставлю розігріватись пательню. Цибульку ріжемо невеликим таким кубиком. Пательня наша розігрілась. Додамо сюди олійки і викладаємо цибулю. Поки цибуля тушкується, натримо моркву на велику тертушку. Ось так на цю тертушку натираємо велику морквину. Цибулька, дивіться, ось так зазолотавилась. Викладаємо сюди морквочку і притушимо разом. Дивіться, засмажка наша вже готова, вона протушкувалась. Виключаємо її і почекаємо, щоб вона охолонула. Друзі, засмажка наша вже остигла. Висипаємо її ось сюди до всіх інгредієнтів. І, в принципі, салат наш готовий. Зараз заправимо його сіль, перець, підсолимо, поперчимо. Ага, до речі, поки я його готувала, я йому придумала назву. Це в мене буде чоловіча радість. Бо тут у нас м'ясо, тому це точно наш варіант. Додаю майонез, до речі, залишу посилання під рецептом. Майонез в мене домашній.
І, в принципі, ось так. Легко, повірте, і дуже смачно. Друзі, наш салат готовий, перемішали, все готово. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!